Що ти, як ти, моя рідна мова? Чому так байдуже комусь до твого слова? Звучить воно, як солов'їний спів, без нього ми загинемо навік. Твоя мелодія у час війни сумна, і через тебе линуть важкі звістки. Та вірю я, настане час, і ми почуєм переможні вісті. Я твої звуки пронесу по всьому світу, хай лине милозвучна рідна мова по всіх країнах і земних шляхах. Хай чують всі, чиє це звучить слово. Через слова Шевченка, Симоненка несемо в серці правду крізь віки. Їхні вірші – це промені надії, що не погаснуть в темряві пітьмі. Рідна моя мова калинова, ти слово предків, прадідів своїх. Тебе руйнують та вогнем палять, та не скорити добре слово нам мечем. Бо в мові сила є і буде, бо слово – це надія в майбуття. Воно не згасне, як свіча, воно житиме, поки говоримо ти і я. Мова залікує важкі рани, когось вона на ноги знову підійме. І здається, що ти можеш без слова, а насправді це найбільше багатство твоє. Чи люті грози, чи літають ракети, та мова не зникає і не згасає в них. Це оберіг, це дух всесильний, що крізь століття йде в майбутній світ. Ми маємо зберігати рідну мову. Вона єднає нас в одну родину. Звучить, як мамина колискова, і силу нам дає, і волю. Хай покоління нові піднімуть знамено мови гордо до зірок. Тоді лунатиме твій голос вільний, як батьків заповітний крок.